Головне про події 16 грудня. Головком Сирський перевіряє інформацію про знущання з бійців. Нова українська крилата ракета «Пекло» пішла у масове виробництво. Башар Асад літаками вивозив готівку до Москви. Докладніше далі. Головком ЗСУ Олександр Сирський направив до 211-ї понтонно-мостової бригади комісію, щоб перевірити інформацію про ймовірні знущання з бійців. На час перевірки командира військової частини відсторонили від службових обов'язків. У Генштабі додали, що за окремими фактами у вересні вже проводили перевірку в бригаді і за її результатами порушили кримінальне провадження. Загалом з 22-го року бійці надіслали уповноваженому Верховної Ради з прав людини Дмитру Лубінцю майже 2000 звернень зі скаргами на військові частини. У Верховній Раді готують законопроєкт, який зобов'язуватиме торговельні мережі вказувати ціну товару за кілограм чи літр, якщо він продається у меншій упаковці. Підрозділи Північно-корейської армії поповнюють свіжими силами після втрат у штурмах на Курщині. Як повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України, підрозділи армії КНДР зазнали значних втрат у районах сіл Плєхово, Воробжа та Мартиновка. Нова українська крилата ракета «Пекло» пішла у серію. За даними видання «Економічна правда», за останні 3 місяці компанія-виробник виготовила близько 100 штук. Норвегія виділяє 2 мільярди 700 мільйонів норвезьких крон, це близько 242 мільйонів доларів, на посилення морської оборони України. Про це заявив прем'єр-міністр країни Йонас Гар Стьоре. Всім жінкам, які хочуть пройти базову загальну військову підготовку, потрібно ставати на облік, заявив народний депутат Олександр Федієнко. За його словами, ризику, що жінок будуть масово мобілізовувати, наразі немає. В Укрзалізниці показали, як новенький прямий потяг Київ-Будапешт успішно вирушив у свій перший рейс із головного вокзалу столиці. Поїзд долатиме 1170 кілометрів та зупинятиметься у Львові, Мукачеві, Чопі, Дебрецені тощо. Команда Дональда Трампа вивчає можливі шляхи для завершення війни Росії проти України таким чином, щоб вона не відновилася у майбутньому. Про це заявив номінований Трампом на посаду радника президента з національної безпеки Майк Волц в інтерв'ю телеканалу CBS News. Сирійський диктатор Башар Асад за кілька років до втечі таємно переправив літаками до Москви близько 250 мільйонів доларів готівкою. Про це пише видання Financial Times. Паралельно родина Асада через схеми купувала елітну нерухомість у Москві, використовуючи мережу підставних компаній та кредитних угод. Ізраїльська військова авіація здійснила серію потужних авіаударів по військових об'єктах у сирійському портовому місті Тартус, де розташована важлива військово-морська база РФ та судноремонтний завод. За даними видання Times of Israel, авіаудари влучили саме в об'єкти, пов'язані з російськими військовими. У свою чергу Росія вивезла із Дамаска сотні військових.
У Лаврі відповіли на обурення громадськості через зйомки програми «Реальна історія» з шеф-кухарем Євгеном Клопотенком, які відбулися в трапезній залі. Головний директор національного заповідника Києво-Печерська лавра Максим Остапенко запевнив, що зйомки не заборонені законом. Сам Клопотенко прокоментував, що за часів УПЦ МП фільмування в трапезній Києво-Печерської лаври було б неможливим. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.